Містечко лицарів та принцес, таке велике, з розмахом, такі великі стіни, будови та ландшафтні парки. Ну, молодці. Мені це містечко Ванн, нехай воно невелике, але якесь душевне, мені сподобалось. І даже, навіть подобається, що вони таку, знаєте, високу траву саджають. Взагалі це класна, класна, класний спосіб зонування території і створювання такої затишної атмосфери. Взагалі, буде на подвір'ї, в себе вдома чи в парках. Тому я прям кайфую. Рома Шевченко в мене є, друг з Кракова. Він ось завжди за озеленення, класне озеленення, різноманітне. Він мене навчив звертати на це увагу. Тож, Рома, якщо дивишся цей випуск, тобі привіт. А я зараз е, дослідив вже трошки місто Ванн, тож можна їхати і дивитись цей регіон навколо, що цікавенького він приготував для мене.
А приготував цей регіон Бретані ще багато приємних сюрпризів та локацій. У наступний місяць я зможу вам показати приємне містечко Кемпер з його фахверковими будинками та одним з найкрасивіших готичних храмів Франції. Потім я поїду досліджувати карнакські камені та місця сили, а їх там понад три тисячі штук. І були вони встановлені ще шість тисяч років тому. Потім навіть там погуляю ще півостровом Кіберон уздовж великих та красивих скель і океану. Ну а потім відправлюсь ще до маяка Екмюль, одного з найкрасивіших та найвищих маяків Франції та загалом Європи. Він є висотою шістдесят п'ять метрів, на який я обов'язково піднімусь, щоб побачити приголомшливу панораму Атлантики. Тож, до зустрічі в нових випусках. Запрошую вас продовжувати відкривати чудову Францію разом зі мною.
Of your love, limits can't contain the heart of you, God. I'm amazed at the depth of your love. I'm amazed at the depth of your love. Yeah.